Лікар розповідає про мінно-вибухову травму бійця, якого доправили до однієї з лікарень Дніпропетровщини.
Вот перелом бедра, а это стержни, которые удерживают бедро. У него конструкция стоит вне бедра, наружу, за кожей.
Такі травми, каже лікар, поширені, їх важко вилікувати. Однак нині також збільшилася кількість ампутацій кінцівок у бійців, що прибувають до медзакладу.
Появились уже пациенты, которые уже раньше были ранены и раненые повторно. Во-вторых, пациенты, которые были травмированы, вылечены, возвращены в строй, но последствия травм им мешают работать. Пациенты не лежат в отделении, их привели в порядок и отправляют на эвакуацию. Вот появились пациенты, которые уже с эвакуации вернулись уже к нам опять на повторное лечение.
Часто, каже лікар, бійці наступають на міни. Олександра привезли до лікарні у ніч на 1 вересня. Розповідає, коли їхню позицію обстріляли з артилерії, намагалися евакуювати пораненого побратима.
Підійшли ж пацани допомогти, а я пішов в розвідку, тому що не встигаєш пройти, як йдеш назад, лепестки це, так звані жабки, чи як їх це називають, розсипають. Вже протащили більше півдороги, ну там за 3 кілометри треба було тягнути по цим всім. Туди-сюди петляєш. І я ото в розвідці не побачив лепесток і наступив п'ятою. Так мені відірвало ногу. Ну, стопу, виходить.
Поранений Олександр сховався у ямі поблизу, проте повернутися до побратимів не зміг через обстріл. Без води, їжі та ліків 4 доби чекав на допомогу.
На четвертий день ввечері кажу: "Боже, дай мені, будь ласка, водички і пару сигарок". І вранці, тільки сонце вставало, вилазить місцевий житель. Але він теж боявся, я кажу: "Піди до моїх, скажи". "Ні, я боюсь, боюсь, боюся", а через годину перевів пацанів, але з другого підрозділу ближче до місця евакуації.
Як тільки стане на ноги, Олександр планує вчитися на оператора дронів та повернутися до лав ЗСУ. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.